Часто мене запитують, як випрати свої речі, коли ви знаходитесь у Таїланді. З вами я і Паттайя показую, як це тут можна зробити. Багато хто має свої пральні машини, але для тих, у кого їх немає, існують отакі пральні, яких є багато по всьому місту. Пралки є різного розміру, є на дев'ять кілограмів, є на чотирнадцять кілограмів. В кожній пральні є така працівниця, яка вам допоможе все запакувати і прослідкує, щоб воно випралося, і потім перемістить це все до сушильної машини. І ви можете приїхати за якийсь час, забрати це все вже готове, складене додому. Вартість прання залежить від кількості кілограмів, а також від температури води. сорок, п'ятдесят, шістдесят батів. На велику пралку двадцятивосьмикілограмову навіть і сто - сто двадцять батів. Спочатку потрібно поміняти гроші. Для цього тут стоять такі спеціальні машини, які міняють ваші купюри на спеціальні монети. І купюра не завжди приймається. От монетки посипались. Беремо ці монети. Ось так вони виглядають. І з логотипом самої пральні. Якщо у вас немає свого прального порошку або пом'якшувача, ви можете купити це в таких автоматах. Коштує один такий пакетик п'ять батів. Закидаємо монетки, натискаємо на кнопку. Оп. І забираємо пакетик. Заливаємо пакетик у пральну машину. Так само заливаємо пом'якшувач. Виставляємо температуру. О, тут навіть буде тепла вода за сорок батів. І чотири монетки. Один, два, три, чотири. Кнопка старт. Прання триває двадцять шість хвилин. Приблизно так само по часу триває і сушка вашої білизни.